Всім доброго дня! Приїхала наша новинка з Голландії, сорт Каденза. Ось у нас вже нова посадка, іде вже на пленки. Це вже дівчата висадили, приїхало п'ять тисяч. Це в нас п'ять тисяч буде тринадцять рядків ось таких. Схема посадки у нас, ось дивіться, ми від центру до центру метр тридцять і кущик від кущика п'ятнадцять сантиметрів, йде однорядкою. Там далі теж у нас буде каденза. Просто на все поле ми зразу не купили п'ять тисяч, зробимо касетну розсаду і цього року засадимо все. І ще гектар кадензи буде там далі на старому полі. Е, що ще хочу вам розказати? Дивіться, хочу розказати вам ще, чим гарно пленка без перфорації. Ось. Класно тим, що, ось дивіться, грядоутворювач робить тільки такі от маленькі дирки. І дивіться, як дівчата садять. За шийку тримають як донизу і все відрізано. Потім виростає дорослий кущик, велика шийка тут, якраз повністю на ту всю дирочку. І вже воно якраз цю дирку закриє сама шийка, сам кущик. І вже не буде буряну, де, де рости. Взагалі буряна взагалі якби не буде, не буде лишніх прополок. От набагато краще брати пленку без перфорації. Ну, це так, на мою думку, не знаю, як краще. Я думаю, так.
Принцип такий: шнек нагортає, шнек зроблений з грубого металу. Нагортає грядоутворювач землю. Ну, так як в тяговому, тільки тяговий просто тягне, а цей ще все втрамбовує, впресовує землю, дуже набитий бугор виходить. Разу даються дві каплі. Можна одну давати, але одну на полуницю то так собі ідея.
Їде маркер. Маркери є різні, в залежності від сорту. Вибирається схема посадки. Зразу робляться дирочки. Все пригортається землею. Ну, перед плівкою ще йде каток, він каткує землю, щоб рівна площина зверху була. Можна на всі трактори його брати від двадцяти чотирьох сил. Сороківка трохи такий варіант собі, там дуже мало понижених, точніше одна понижена передача. Якщо на якогось китайця, то взагалі супер. Так, відгук про грядотворич. Сьогодні перший раз робили, зробили скільки там, щось двадцять багрів закатали чи п'ятнадцять?
Е, тринадцять.
Ну, тринадцять.
Якраз.
Ну, там спочатку перших три багра, поки налаштовували, то як воно йшло? Трошки
Ну, треба було придрикатись, просто регульнути його туди-сюди. Косили, бо тяги нерівно були, а виставили їх рівно і все чотненько.
так супер.
Е, мотає дві ленти, розкладає і нарізає.
Кіш...
Це шнековий.
Ну він шнеко, де я там на відео показував. Е, з таких нюансів має бути трохи добра суха земля сьогодні була, вона така ще трохи волога. Е, та, та.
Так, це теж мінус. Коли суха земля, воно ідеально йде.
І, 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 і гарно.
Та й таке, ну, не знаю, це мій. Я перший раз роблю на буграх, але мені здається, дуже крута штука.
Та, ну класно вийшло. Я думав, гірше буде, як на перший раз.
Як, так як ми вчимося перший раз, ну це вийшло досить непогано, в принципі.
Коротше, але гарна плівка, гарна капля, щоб нормально все було. І все супер виходить. Е, з таких нюансів, що ще, що ще ми забували?
Що, забули цю штуку опустити два рази.
Е, а, ну та, ну то дирки потім зробляться.
Ну, але це таке. Дирки можна то робити. А так то все класно.
Ну, щоб сухіше трохи було, бо налипає все, бля.
Так, класно робити, щоб коли суха земля.
Десь в серпні місяці якраз нас жарко.
Ну, але там далі передають дощі, а нам скоро приїжджає Росада Фріго і мусимо закатати, щоб знов без пленки не посадили.
Ну та.
Бо потім, як падуть дощі, то це взагалі сюди не влізе.
Та, все.
Так що прийшлось робити, як є.
Все, супер. Номер продавця там Ярик залишить.
Всім дякую за увагу.